А ми зараз якраз налагоджуємо нашого останнього і третього гостя. Хочу сказати, що сьогодні, 23 травня, День героїв. У цей день вшановується пам'ять тих українців, які боролися за батьківщину впродовж історії. І вперше свято героїв було запроваджене постановою другого великого збору Організації українських націоналістів, який відбувся
Чи чути вам було зараз студію?
Чути, да.
Ага, так, переключаю вас, дякую.
Але тому, аби ми відновили власне нашу незалежність, зокрема, можна згадати і про Степана Бандеру, можемо в цьому контексті згадати про Романа Шухевича, головнокомандувача Української повстанської армії, згадати про Євгена Коновальця, засновника Української військової організації, яка стала кістяком ОУН, а ОУН стала кістяком УПА. Можемо згадати про Миколу Лемика, який здійснив атентат задля того, аби проголосити на весь світ про голодомор на східних теренах. Атентат був зроблений тут, на Галичині, на заході країни. І величезна кількість людей, яка приклалася до того, аби 1991 року таки Україна постала як незалежна самостійна держава. І якраз дуже важливо також, оскільки попереду вихідні, можна собі прочитати, наприклад, статті Степана Бандери «З москалями немає спільної мови», або «Атомова війна», або промова над могилою Євгена Коновальця. Це справді ось це героїчне, те, про що ми маємо пам'ятати, і те, кого ми маємо величати. А з нами на скайп-зв'язку вже є Віталій Дрібниця, історик, блогер. Пане Віталію, слава Україні!
Героям слава!
Не впевнена, чи бачили ви сюжет перед тим, де якраз розчавлювали помідори в рекламній кампанії для того, аби збільшити кількість покупців і тих, які захочуть спробувати ці парфуми. Власне, вас, як історика, дуже цікаво запитати, тому що зараз в українському інфопросторі відбуваються дуже дивні речі, коли або на круасани ставлять мешти і фотографують, або коли розчавлюють помідори. І, власне, це все перегукується з нашою національною пам'яттю, з історичною свідомістю, так, і з тим, що ми мали голодомор, або з тим, що ми маємо зараз окупацію, величезну кількість знищених гектарів пшениці. Як ви, як історик, оцінюєте такі маркетингові тенденції, як на мене, дуже прикрі в цьому нашому українському просторі?
Ой, ви знаєте, на жаль, все, що ви мені розповіли, я такого не бачив, я тільки від вас дізнався. На жаль, я історик, якось, можливо, дивлюся і йду спиною вперед, тому ці якісь сучасні маркетингові речі мене цікавлять менш за все.
Але так, але от власне, чому я це порушила? Тому що зараз українці, я так бачу навіть з коментарів, стають справді більш національно свідомими, і вони обурюються з того, що якраз один з українських брендів рекламувало взуття і поставили своє взуття якраз на круасани. І українці обурюються, мовляв, тому що це пшениця. Як ви це можете робити? Згадайте про голодомор, згадайте про те, що ми маємо зараз. І от якраз справді про це так важливо говорити. Але разом з тим, знаєте, що також з вами хочу якраз обговорити, це те, що зараз поширюється теж в соціальних мережах дуже, як на мене, небезпечний флешмоб, який полягає в тому, що дуже часто випускники або школярі поширюють відео з таким текстом: «Не вчу історію, тому що не живу минулим. Не вчу історію, тому що минуле не має значення». От як ви, як історик, так, і як співавтор шкільних підручників, даєте оцінку саме таким закликам?
Ну, з цим я абсолютно не погоджуюсь, тому що наші мертві тримають нас за ноги. Без знання минулого ми не розуміємо самі себе і не можемо прогнозувати жодним чином майбутнього.
Угу.
Тобто молодь, яка це робить, вона по суті відрізає себе, ну як я відрізав себе сьогодні від якихось маркетингових ходів, от, але це півбіди. Але коли людина відрізає себе від минулого, то це біда в цілому.
От, і якраз ще хочу якраз з вами обговорити про більше вже про вашу діяльність і те, як, зокрема, про вас, ну, дізналися українці. Мені здається, величезна кількість людей саме з соцмережі, через те, що The New York Times про вас написали. Власне, розкажіть більше про свою діяльність, це по-перше, а по-друге, що стало тією точкою неповернення, бо ви робите величезну кількість ось цієї роботи, і ви влучно сказали в одному сюжеті, що ви працюєте для українців. А що стало тією точкою неповернення, коли ви вирішили особисто протистояти от російській пропаганді саме в цьому інформаційному полі?
Ну, ви знаєте, коли це все починалося в 2001 році, тут не була навіть ідеї протистояння, в мене зовсім інші ідеї були в голові, але з часом склалося те, що склалося, скажімо так, і це перетворилося, я не скажу, що це інформаційний фронт, бо я страшно не люблю цього радянського словосполучення, але я у всякому разі, як я бачу себе, я популяризую історію в Ютубі, і то, що я бачу відгук, коли мені люди пишуть, що от ми не знали історію, нам викладали її не так, а от з вас ми зацікавились, ми читаємо ті книжки, які ви рекомендуєте. Оце мене радує, врешті-решт.
Зазначити, що Віталій Дрібниця, ви з Білої Церкви привернули увагу американського видання своєю незвичайною місією, якраз боротьбою з російською дезінформацією через інтернет. І тут також додам, що я теж не погоджуюсь з тим формулюванням «інформаційний фронт», а радше інформаційне поле, можна так сказати. Ви щоденно проводите години розмови з росіянами на платформі чат-рулетка або чат-рулет, так, англійською. І якраз вашою метою, вказують, є спростування поширених міфів кремлівської пропаганди. От якраз про ці міфи, що найчастіше ви чуєте В свою адресу як українця? Можливо, це те, що Ленін створив Україну, або те, що українці і росіяни один народ, або те, що української мови не існує, це там діалект російський чи якесь відгалуження від російської мови. Який такий, можете сформулювати топ-3 міфи, які ви чуєте якраз в свою адресу?
Ну, міфи міфами. Тут все упирається в узагальнення таке філософське.
Угу.
Росіяни, з якими я спілкуюся, а я так бачу, що це більшість росіян, вони не визнають суб'єктність України і українців. Нас з вами для них не існує в принципі. Україна – це якась територія на окраїні Росії, а українці – це якісь зіпсовані росіяни з їх точки зору. Оце такий глобальний міф. А решта все то вже, як то кажуть, дрібниці. От. Це про те, що там Бандера нацист, про те, що там Русь – це виключно російська історія і так далі. Тобто це вже деталі, які не цікаво деталізувати, тому що вони в принципі не визнають нас з вами і нашу державність.
А от які історичні факти, якщо можна так виокремити, ви вважаєте найбільш небезпечними? Чи навіть не варто про це говорити, а загалом те, що вони не бачать нас як суб'єктів, так не визнають нашої суб'єктності, це і є найнебезпечніше?
Так, звичайно, тому що що ми, що вони, наприклад, ну, у кругом у світі не знають власної історії, всі, хто займається історією, це знає. От, але вони із своїм абсолютним незнанням навіть власної історії лізуть до сусідів, в даному випадку до нас, і нав'язують нам, я не скажу, що це якісь неправильна точка зору, це якісь абсурдні речі, які навіть в їх шкільних підручниках не прописані, хоча там абсурду достатньо і свого.
А чи були випадки, пане Віталію, якраз коли під час розмови людина відверто змінювала свою позицію або справді почала розмислюватись над тими питаннями, які ви їй ставили?
Ну, розумієте, чат-рулетка – це не місце для наукових чи будь-яких інших дискусій. Туди люди виходять заангажовані, емоційно заангажовані стопроцентно.
Угу.
Але за 4 роки моєї роботи я просто прекрасно пам'ятаю один дуже довгий, так, дуже довгу розмову, де людина врешті-решт сказала, то це що ми такі окупанти чи що? Ну так замислився, скажімо так. А як правило, люди туди заходять або чітко не визнаючи Україну, або є невеличка такий прошарок росіян, які заходять в чат-рулетку і починають з вибачень, з того, що вони розуміють, що Росія окупант, що вони вибачаються за свій народ, за свою державу і так далі. Але це одиничне явище. А переконати чат-рулетці, ну, нікого неможливо. Це не дискусійний клуб.
Угу, абсолютно. Але що цікаво якраз про ваші емоції, про ваше сприйняття. Як ви почувалися під час своїх перших розмов із росіянами? Чи був страх, обурення, чи була така якась дуже жвава реакція на те, що вони говорять?
Попервах, звичайно, так. Я не міг зрозуміти, чому ну, людина, начебто сидить з того боку людина, ти йому говориш якісь абсолютно, як на мене, логічні речі, доводиш йому, що дважди два – чотири, а людина те не чує, не розуміє. Це трошки збивало з панталику, але з часом було зрозуміло, що люди для цього і заходять в чат-рулетку, щоб висловити своє обурення Україною, що Україна розпочала бойові дії, там 8 літ бомбили Бомбас і так далі. Тому от воно сталося так, як сталося.
І от, знаєте, ще цікаво, як упродовж тих 4 років, можливо, спостерігаєте певну еволюцію, але я таки думаю, що ні. Але чи можете ви зробити ключові висновки або висновок, зважаючи на весь той час, впродовж якого ви спілкуєтесь з росіянами?
Певної еволюції там нема, там іде хвилеподібна ситуація, так як я її бачу. Наприклад, було дуже видно після визволення Херсону, десь місяць чи півтора, з ними взагалі розмовляти було неможливо, вони ніяк не могли оговтатись від тої новини, що Херсон взяли, розвісили там свої прапори і так далі, а тут Херсон повернувся до України. Тому ситуація протягом 4 років фактично не міняється. Вона йде хвилеподібно. От Херсон, операція в Курській області мала теж такі наслідки, коли ну, неможливо було знайти зовсім людину, яка б нормально на тебе реагувала.
Угу. І от ще якраз наші глядачі цікавляться, що робити нам у нашій країні з вирізанням історії України з навчальних програм у вищій школі, зі зливанням історії України в курс всесвітньої історії. Наші люди недостатньо знають історію власної держави. Як покращити їхні знання, щоб вони стали свідомими громадянинами?
Тут, громадян, тут трошки треба ваше питання трошки уточнити. Про зливання мови не йде, мова йде про інтегрований курс, і тут є різні точки зору, і інтеграція історії України в всесвітній історії – це не найстрашніше, що є, скажімо так. Щодо зменшення кількості годин в вищих навчальних закладах, звичайно, категорично проти, їх не вистачає тих годин і в звичайній середній школі. От. Тому держава має розуміти, що історія – це той предмет, який виховує громадянина. Бо історія в школі – це не наука, це історична дидактика, метою якої є виховати критично мислячого громадянина. Якщо ми будемо все це скорочувати, то ми отримаємо зовсім інші результати.
Угу. Пане Віталію, щиро дякую вам за це вімкнення, дякую за ваші думки та бажаємо і далі успіху та натхнення у вашій справі. На все добре.
Прошу, навзаєм.